Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стало відомо, що ПВК «Вагнер» у Білорусі тепер очолює уродженець України Сергій Чубко, який раніше воював у Чечні та Сирії. 19 липня Євген Пригожин, виступаючи перед найманцями в таборі під Осиповичами, заявив, що старшим по напрямку Білорусі буде людина на ім'я Сергій, яка має прізвисько Піонер. Йдеться про 46-річного Сергія Володимировича Чубко. Журналісти білоруського видання «Наша Ніва» з'ясували, що Чубко народився у родині військового у Чернівцях. Його батько воював у Афганістані. Після розпаду СРСР родина Чубко переїхала до Росії у місто Новоросійськ. У 1994 році Сергій Чубко пішов служити за контрактом в російську армію, воював у Чечні. У 2002 році розірвав контракт і перейшов у приватне охоронне підприємство. У 2003 році Сергій Чубко, який не мав вищої освіти, несподівано очолив комітет міської адміністрації в Новоросійську. В 2005 році він перейшов на посаду заступника голови адміністрації сільського округу. У 2010 році Чубко працював охоронцем у кількох компаніях, а також був співробітником приватної охоронної фірми. У 2011 році його хотіли позбавити російського громадянства через те, що він нібито таємно має українське громадянство.